Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
До Києва із неоголошеним візитом прибув генсек НАТО Єнс Столтенберг. Він відвідав українську столицю вперше за понад рік російського повномасштабного вторгнення. Візит Столтенберга відбувається напередодні 11-ї зустрічі контактної групи з оборони України у форматі «Рамштайн». Більше про це поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Отже, перше питання: з яким посланням приїхав генсек НАТО до Києва зараз?
Добрий вечір. Остапе, я думаю, можна сказати, що сам приїзд генерального секретаря НАТО фактично вперше з часу повномасштабного російського вторгнення від лютого минулого року є виявом солідарності цього найпотужнішого військового блоку з Україною. І очевидно, що йшлося про підтримку, йшлося про те, що країни НАТО підтримують Україну. І, звичайно, що коли йдеться про допомогу Україні, то підтримують, найбільшу роль у цій підтримці відіграють національні уряди. Звичайно, Сполучені Штати, як найбільша країна, яка вкладає у допомогу Україні, саме у військову допомогу, але також і інші, переважно, країни НАТО. Але окрім країн НАТО, також ще союзники Заходу зберуться завтра на американській базі «Рамштайн» у Німеччині для того, щоб обговорювати подальшу військову допомогу Україні. І, зокрема, про це сьогодні говорив пан Столтенберг у Києві.
Надзвичайно важливо забезпечити, щоб всі системи, все озброєння, яке вже є в Україні, працювало так, як має працювати. Тобто потрібні боєприпаси, величезні обсяги боєприпасів. Їм потрібні запчастини, технічне обслуговування, ремонтні можливості, технічне обслуговування. Ми повинні говорити, де є потреба в нових платформах, але є великим завданням просто забезпечити, щоб усі платформи, які вже є, працювали належним чином. І це також буде розглянуто, коли зустрінемося завтра в Рамштайні.
Ну, йдеться не просто про прагнення України до членства, тому що прагненню України до членства в НАТО вже кілька років, але восени минулого року Україна подала офіційну заявку на вступ до Альянсу, не отримавши фактично відповіді. І питання приєднання України до цього блоку або отримання певних гарантій безпеки, чи на перехідний період, чи, як кажуть українські політики, саме вступ в НАТО буде головною гарантією безпеки для України. Очевидно, що це питання стоїть, і, зокрема, воно буде стояти на саміті НАТО у Вільнюсі у липні. Про це сьогодні також говорив пан Столтенберг.
Я також визнаю, що президент Зеленський порушить питання про членство, про гарантії безпеки, і це буде одним з головних у порядку денному зустрічі, а також напередодні та підготовці до Вільнюського саміту. Майбутнє України в євроатлантичній сім'ї, майбутнє України в НАТО. З цим погоджуються всі союзники.
Отже, союзники погоджуються, каже пан Столтенберг, але я думаю, що для України це не така відповідь, яка може заспокоювати, тому що, як ми вже сказали, відповіді на заявку позитивної досі немає. І український президент Володимир Зеленський натякнув, що окрім запрошення його особисто на цей саміт у Вільнюсі, він очікує запрошення для цілої України.
Вільнюський саміт НАТО може стати історичним. Я вдячний за запрошення відвідати саміт, але важливо, щоб і Україна отримала відповідне запрошення. Немає жодного об'єктивного бар'єру, який перешкоджав би ухваленню політичних рішень про запрошення України в Альянс. І саме зараз, коли більшість людей в країнах НАТО і більшість українців підтримують вступ нашої держави в Альянс, час для відповідних рішень. Вже неможливо уявити безпеку євроатлантичного простору без України, і люди це розуміють.
Ну, щойно ми чули від самого пана Столтенберга, який сказав, що всі союзники згодні з майбутнім України в НАТО. Але це все ж таки загальні слова, тому що вже упродовж багатьох років НАТО говорить, що двері для України відкриті, що майбутнє України у НАТО з 2008 року. Я думаю, що зараз у цих страшних умовах російської війни Україні потрібні конкретніші відповіді. Цього хочуть українці. Це буде непросто. І, зокрема, те, що Швеція досі ще офіційно не член НАТО після такого тривалого і проблематичного процесу для Фінляндії, я думаю, показує, наскільки це складне питання буде навіть для України.
То, что мы видим под игом НАТО находящееся, абсолютно расчеловечилось и опять скатилось ко временам варварства.
Сегодня генсек НАТО Йенс Столтенберг прибыл с официальным визитом в украинскую столицу, где после переговоров с украинским президентом Владимиром Зеленским стало известно, что обсудят члены Альянса на ближайшем саммите в Вильнюсе. Он заявил о том, что уже в июле на встрече в литовской столице все страны Альянса готовятся обсудить вопрос вступления Украины и гарантии безопасности для нее. Цитата. «Президент Зеленский поднял вопрос членства и гарантии безопасности. Это будет важным элементом повестки дня на этой встрече, и НАТО готовится к этому. Украина выбирает свое будущее с евроатлантической семьей, будущее Украины в НАТО, и члены Альянса с этим согласны». Это ключевое заявление. Кроме того, стало известно о том, что уже завтра, 21 апреля, в ходе открытия 11-го Рамштайна будут обсуждаться многочисленные вопросы предоставления Украине дополнительных систем вооружений, в частности систем ПВО, в которых нуждается Украина.
После вчерашнего взрыва то ли спутника, то ли метеорита, то ли непонятно чего над украинской столицей. Взрыв был виден во многих украинских областях, а даже в соседней Беларуси, что стало поводом для бесконечных мемов и шуток украинцев. Мы видим, никакой паники этот взрыв, собственно говоря, не вызвал. Люди настолько привыкли к войне, что их уже не пугает совершенно ничего. Тем не менее, этот взрыв еще раз актуализировал вопросы предоставления Украине дополнительных систем ПВО. И, как ожидается, завтра именно эта тема станет центральное обсуждение украинской делегации с представителями союзников. Президент Зеленский уже заявил о том, что Украина получила мощнейшие системы ПВО и, в частности, американские системы Patriot. Сообщается как минимум о двух установках, которые поступили. Последняя от Германии. Ожидается всего поступления еще как минимум 4 систем Patriot в Украину. И это наиболее актуально сейчас в свете того, что российская сторона стала массово применять ФАБы, ФАБ-500 и ФАБ-1500, управляемые авиабомбы, которые могут планировать на расстоянии свыше 30 километров, и они применяют новую варварскую тактику. Российские самолеты заходят к линии соприкосновения, сбрасывают эти ФАБы, часто на гражданские объекты. А вы можете себе только представить, лучше вам, конечно, не представлять, как выглядит воронка и последствия попадания даже ФАБа 500. В России уже сегодня отреагировали на визит Йенса Столтенберга. В частности, известный пропагандист Корнилов написал о том, что теперь понятно, что Столтенберг привез в Киев разрешение на обстрел Белгорода. Ближе к вечеру стало известно о том, что российский Белгород подвергся обстрелу, скорее всего, ракеты С-300, как предполагается. И в центре Белгорода на пересечении, недалеко от электрической подстанции, образовалась 20-метровая воронка. Об этом заявил губернатор Белгородской области Вячеслав <coughs> Гладков. Как мы видим, накануне подготовки украинского наступления ситуация в российском тылу начинает усугубляться. Активно работают представители русского добровольческого корпуса, сражающегося на стороне ЗСУ против российской оккупации. И кроме того, как сообщают российские паблики, это их информация, подчеркиваю, активно действуют украинские диверсионные группы на всей территории. Уничтожаются российские военные объекты, опять же, это информация оккупантов, системы залпового огня уничтожаются, уничтожаются военные городки, расположение казармы российских оккупантов. Одним словом, активизировались, как сами заявляют оккупанты, активизировались украинские ДРГ, причем в самом российском тылу, внося панику. Все это является прямым указанием на то, что наступление украинской армии должно начаться и пройдет в ближайший день.
Рашке конец!
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.